Як я буду сидіти зараз тут, хлопці там, люди постраждали. Ми об'єдналися з дівчиною двоє. У нас були виходи, ми швидко його віддавали, роздавали, щоб це комусь допомогло. Це було десятки, десятки таких мам, сімей. Колись і сльоза може покотитися. Будь-яка емоція людей – це те, що мотивує робити щось далі. Я прокинувся від вибухів, шибки трусяться. До такого приготуватися дуже складно. Це військове вторгнення, яке несе в собі збитки, і збитки в першу чергу життів людей. Я був таким, ну так, можна трошки в шоці сказати. Потрібно от зараз вивезти там на той момент ще мою дівчину, вивезти всім, зібратися разом родиною. Коли трохи вже завтихло, ми вирішили їхати в Вінницьку область, звідки я родом. Ми тоді всі разом поїхали туди. У мене одразу все в голові це, що як я буду сидіти зараз тут, хлопці там, люди постраждали, будівлі ну, там падають від вибухів, і я сиджу в безпеці вдома і тільки реагую на тривогу. Ну це ненормально. І вже тоді було таке бажання щось робити. Ми переночували, і вже зранку ми з дівчиною пішли так і одразу туди в волонтерський центр. Це таке підвальне приміщення, що було дуже добре на той час, і тут звідти можна було не виходити під час тривоги. Ну, з самого початку ми там допомагали ще фасувати аптечки, в них була ця вся продукція, відправляли на схід, там на зону бойових дій, якісь продукти фасували, які приходили. Потім там, ну, звичайна така робота, щось допомогти принести, завантажити, завести. Така, ну, механічна, яку потрібно, щоб хтось робив. Потім вже, розуміючи, що там достатньо людей, ми об'єдналися з дівчиною двоє, зробили свою окрему таку штуку, не зареєстровано ніяк, просто ми як два таких добровольця, які хотіли допомагати теж, і акцентувалися саме на людях, на жінках, які тільки народили дітей. Тобто це ті теж, кому потрібна допомога, але на них, на жаль, зверталася менша увага. І такі люди були. Це було десятки, десятки таких мам, сімей. Спочатку, наприклад, ми щось віддавали, ті самі памперси, буквально будемо говорити, дитяче харчування, наприклад, воно це все швидко псується, в нас були виходи, і ми швидко його віддавали, роздавали, щоб це комусь допомогло, а не ми просто його там кудись утилізували. Ми співпрацювали з університетом Грінченка, тому що в університеті Грінченка був вихід дуже багато фармацевтичних таких ліків, там тоді хворіли всі, ну, і такі якісь важкі антибіотики, це все отримували <laughs> великими партіями, там від 10 коробок, таких немалих коробок, в яких там були ліки. Намагались не відмовляти людям, які до нас зверталися, ми просто перенаправляли цю людину, і вже вона отримувала там допомогу. Тобто такого, щоб До нас хтось звертається і, перепрошую, у нас наразі немає, такого не було. Ми знали, кому далі звернутися, щоб це цій людині допомогли, тому що ми розуміємо, наскільки це зараз важливо. 95% людей, які отримували щось, були вдячні, ця посмішка, що їм допомогли. Будь-яка емоція людей – це те, що мотивує робити щось далі. Я стояв в аптеці в черзі, стоїть переді мною чоловік, який купує, там, а у вас є там пенсійне посвідчення? Ні, його нема, воно згоріло. У вас є там паспорт, хоча б якийсь підтверджує? Немає, воно згоріло. От я стою далі, я вже забув, що я хотів купити. Просто я вже думаю про це, ну ось так, у людини просто всі зникли документи. Складно слухати ці проблеми, звичайно, перейматися, колись і сльоза може покотитися, тому що це складно, що люди ось такі мають через якусь таку дурість наших сусідів переживати такі складні ситуації, які могли б і не статися. Незрозуміло за що, незрозуміло навіщо. Це все дуже непросто, але я намагаюся не занурюватися глибоко в свою підсвідомість, щоб просто не загубити власні якісь свої переконання і допомагати на тому рівні, якому я це можу організувати і якому я можу допомогти. Ну, кожен може стати волонтером. Є зараз багато сайтів, які дозволяють знайти людей, яким щось потрібно. Ти туди заходиш і ти бачиш, там в якомусь будинку на такій-то вулиці живе хтось, йому потрібна така-та продукція. Ти можеш відкрити цей збір, можеш зібрати ці гроші і допомогти тій людині. Тобто це найпростіше, ти можеш не мати ніяких зв'язків. В тебе є доступ до інтернету, в тебе є цей сайт і є ця людина із номером телефону. Зателефонували, вам потрібна допомога? Так, потрібна. Я можу допомогти, будь ласка. І все. Це нічого складного в цьому немає. Питання волонтерства дуже сильно змінилося в свідомості українців. Раніше це було як бажання, а зараз волонтерство – це бренд України в світі. Це дуже великий показник того, що люди навчилися об'єднуватися і об'єднувати свої сили, досягаючи спільної мети. Люди – це основний двигун нашого всього, що зараз відбувається. І мені дає це впевненість в тому, що в майбутньому всі українці тільки доведуть те, що в єдності сила.